І в мене, можна сказати, схрончик. Схрончик, і там багато всього такого доброго. Не можу навіть витягнути, тому що там, мабуть, в ящиках вони. Ось там один, другий, третій, четвертий і п'ятий. П'ять рядів. І десь вони тягнуться, мабуть, на 300 метрів ширина. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні шукаємо в такому лісі. Я на місці старої дороги. Тут були і російські імперські війська, і австро-угорські війська Першої світової війни. І навіть Друга світова війна тут була. Так що знахідок, я думаю, буде багато. Друзі, зараз проходить великий збір на FPV-дрони. Проект називається «Залізна зграя». Збираємо для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Ви знаєте, що кожен дрон – це 100% мінус російський окупант. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Наш обов'язок – підтримувати наші збройні сили. Ну що ж, погнали шукати, всі знахідки обов'язково покажу. Погляньте, друзі, ось така дубинка. І тут камрад вже два гриба знайшов. Погляньте, ця дубинка біля такої дороги. Це стара дорога, вона ще є на старих картах. І я думаю, давай пройдемося ми по цій доріжці. І декілька метрів, перший сигнал, і погляньте. Ну що ж, монетка. Подивимося, якого періоду. Ось такий відбиточок. А монеточка з піску. А ні, 5 грошиків. Я думав, що це щось старіше. А це 5 грош 30-х років. Подивимося краще. От, навіть не скажу, якого це року. Ну, 20-30 роки, Польща. Ось так. 5 грош. Ну, перша монетка. Так що початок є. Ще далі по цій дорозі є старі будинки, яких зараз вже не існує. Там цілий двір був. І ми зараз ідемо туди, будемо розвідувати, що там є. А поруч них є і позиції. Так що ліс сповнений різноманітних артефактів і сюрпризів. Ми вже, друзі, прийшли на місце тих будинків. Ну, поки що я не відчуваю, щоб тут було дуже багато різноманітного залізного сміття, але я лише тут ходжу 5 хвилин. І перший такий потужний кольоровий сигнал, справді потужний. І знаєте що? Тут був рейх. Погляньте, пряжечка від протигаза. Німці, Друга світова війна. Матеріал алюміній. Так що тут можна знайти і прягу вермахта. Ось такі багаті на події тут місця. Оце, друзі, був сигнал. І що це таке? Я не знаю. Наче якийсь радіатор. Матеріал, мабуть, алюміній. Так, алюміній. Оце залізо.
Ось така річ. Хто знає, пишіть у коментарях, що це за артефакт такий. Я навіть не здогадуюсь. Так, це алюміній. Сигнал був надзвичайно потужний. Намагаємося тут ходити, є цегла, є місця, де багато залізяча, але, друзі, дуже-дуже ліс зарощений, дуже багато ожини, це ще чистенько. А, наприклад, в основному всі сигнали в цих хащах. Ну, походимо довкола. На такі місця потрібно їздити десь ранньою весною, коли все вимерзне зелене, і можна буде легше ходити, тому що зараз, ну, можна зламати ноги. Але ще ходимо довкола. Є якісь артефакти по Третьому рейху, по Другій світовій війні. Можливо, щось і буде цікавіше. Відійшли, друзі, ми трішечки від тих будинків. І ось тут малесенькі бліндажі я помітив на схилі. І перший бліндаж, глибокий сигнал. І в мене, можна сказати, схрончик. Схрончик, і там багато всього такого доброго і недоброго. Повно. Повна яма, друзі. Повна яма, погляньте. І ще від ПТРів. Повна яма. Зараз трішечки розкопаю, подивлюся, чи там щось нормальне є. Якщо ні, ну то все буду закопувати. Ось такий схрон на дні бліндажа солдат РСЧ залишив. Не можу навіть витягнути, тому що там, мабуть, в ящиках вони. Ось. Зараз будемо викопувати і покажу вам все, що там є. Отже, друзі, погляньте. Ось таке. Мабуть, там ящик цілий. І що мене здивувало? А здивував мене ось цей затвор від МГ. Здається, від МГ ж, німці. Так що там може бути щось цікавіше, ніж гільзи і патрони. А, оце теж від затвору щойно в пісочку побачив. Це що? А це що таке? Це теж від затвору. Розібраний затвор до МГ. Ще десь голка має бути. А можливо, це якась партизанщина? Чому б совки мали розбирати цього затвора від МГ? А можливо, тут цілий МГ є. Ну що ж, копаємо, спостерігаємо. Отже, друзі, більше фрагментів МГ я не знайшов. Що тут ще цікавого я знайшов? Планочку від Маузера. Ну, все, патрони Мосіна, патрони від ПТРу, це все радянські, і патрончики від ППШ є.
Ось. Ну що вам скажу, можливо, це навіть упа. Поряд з селом занесли собі такі різноманітні речі, розбирали МГ. Ну, шкода, ось такий схрончик, нічого особливого. Зараз я це все закопую. Отакі артефактики для майбутніх поколінь. Ось, бачите, чорні відміточки на капсулях є. Це, мабуть, якийсь трасер. Я не розбираюся в них. От такі речі. 42-й рік. Ось так. І шукаємо далі. Камрад вже пішов. Але тут ще мають позиції бути РІА, Російської імперської армії. Але якщо й упа є, то супер. До речі, в тих лісах упа добряче описується. Ну, тут місця такі гарні, є де сховатися. Сигналів, друзі, на бліндажа дуже багато, різноманітних. В переміжку це Вермахт і РСЧА по Другій світовій війні. Ну і камрад знайшов око від протигаза німецького, і я вже ось теж друге знаходжу. Ось фрагмент лише. Але сигнал, уявіть собі, який латунь, круглий. Це неймовірний сигнал, думаю, що це вже пряга. Та це потужніше пряги. І ось декілька таких накладочок знайшов алюміній. Що це за накладки, я не знаю. Якщо ви знаєте, то напишіть у коментарях, тому що по рейху я такі не зустрічав. Ну, можливо, це я не зустрічав, а можливо, це якийсь хендмейд. Тому що по товщині це наче з гільзи від ракетниці. Можливо, це щось совкові солдати щось і робили. А можливо, це упа. Тому що, кажу, дуже багато різноманітного сміття в переміжку. Знайшов, друзі, ось таке углиблення, наче й не бліндаж, але все дзвонить кольоровими дрібними сигналами. Я почав копати, думаю, можливо, це гаманець монет Зигізмунда III. Але ні. Тут, мабуть, було кулеметне гніздо, тому що ось гільзи Маузера і всі дульця прим'яті. Ось так. Тому, швидше за все, це німецькі позиції. А ось ці ПТРи радянські – це німецька трофейщина. Ну, або тут затрофеїли РСЧшники кулемета МГ і просто біля бліндажів собі стріляли, десь з дерева з нього. Тренувалися. Порівнювали його зі своїм кулеметом Максима або Дегтярем. Ще один артефакт, друзі, і це, здається, залишки пеналу.
Для чистки К-98 Маузера. Німці, Друга світова війна. Ну, але важко так впізнати. На перший погляд гнила консерва. Але ось тут є ось такий зачеп. Ось тут завіс був. Здається, він. Чи не він? Хто що скаже? Він, здається. Ось, всередині нічого немає. Жодної золотої монетки рейху. Ось, продовжую ходити. На більших бліндажах, до речі, сигналів менше. Ось тут великі такі бліндажі, то тут кольорових і залізних сигналів трапляється все менше і менше. Але вони ще тут є. Не можу вам на 100% сказати, чиї це позиції, тому що все в переміжку. Знайшли, друзі, нову локацію, велетенське, просто велетенське бліндажне містечко Рія. Поки що тут сигналів багато, але поки що патрони, гільзи, ящики з патронів, ну і різноманітні уламки від снарядів. Ну, поки що так. І ось такий артефакт трапився мені, наче якась трубка. Ось тут з вальцем, а ось тут такі квадратні ось цвяшки. Хто знає, напишіть, що це таке. Ну, це не хендмейд, можливо, від чогось цікавого по Ріа. Ось бліндажі великі і всі обжиті. Цегла, навіть скло трапляється, кістки. Ну, попробуємо знайти ту прягу або ще щось цікаве. Трофейщина тут теж є. Цікавий артефакт. Ось такий. Фрагмент дверок від пічки. Ось, але що цікаво, що літери латинські. Ну, це означає, що солдати десь собі її взяли. Трофейщина. Приїхали в село і конфіскували. До речі, це вже була територія Австро-Угорської імперії. От крайні села. Тому тут добряче солдати Ріа нажилися. По згадкам місцевих людей, коли прийшла Російська імперія на ці терени, то людям навіть заборонили ходити в ліс, збирати дрова, тому що кожен ліс, кожен шматочок вже роздали різноманітним чиновникам і дворянам Російської імперії. І якийсь москалик просто не дозволяв людям збирати навіть взимку дрова. І, до речі, навіть села їм повідавали. Тому на початку ХХ століття на трішечки, зовсім трішечки часу Тут повернулося, можна сказати, таке кріпацтво. Ну, це зі спогадів місцевого населення, що тут жило і що побачило Першу світову війну. Метрів 20 відійшов від попередньої знахідки, і що ви думаєте? Так, наступний фрагмент ось таких гарнесеньких дверцят. Гарні були. Нічого тут не скажеш, знайти би цілу таку пічку. Ну, але є лише фрагменти. Такі історичні пазли. Продовжую копати. Тут просто неможливо так пройтися спокійно, тому що все засипано сигналами. І кольоровими, і залізними. Хоча великих залізних, друзі, я ще тут не знаходив. Погляньте, друзі, який велетенський бліндаж. Ну, мабуть, так. 20 на 8. Десь так. Ну, просто велетенський. Наче цілий будинок. І погляньте на бруствері цього бліндажа, що в нас? Набивка на чобіт ряшного солдата. Так, так, так. Не лише в лаптях солдати Російської імперії ходили, а й в чоботах. Так що і в них була розкіш. Ось зараз перевірю цей бліндаж. Попробую знайти тут декілька медалей. А можливо і пряг. Ну, краще медалей, ніж пряг, звісно. Ох, і дзвінкий був сигнал, перспективний. А ось це така кругла річ. Я спершу подумав, що це накладка на двері, а потім придивився, і я вам скажу, що це не накладка на двері. Це латунна кришечка, верхня частина гранати Рія. Здається, РГ-13. Квадратна РГ-12, кругла РГ-13. Вони навіть були і в Другу світову війну, на початку Другої світової війни, але кришечки вже були залізні. Я щойно подумав, що стільки бліндажів обходив, а жодної саперної лопати сьогодні не знайшов, навіть поламаної. І погляньте, ось бліндаж. Вихід з бліндажа, глибокий сигнал. Ну, якщо я вам говорю про саперну лопату, то я її і знайшов. Ось погляньте. Гарний стан. Унікальна річ, але скажу вам так, що це австро-угорська саперна лопата, трофейна, не рія. Ось така гарнесенька лопата, майже ціла. Понад 100 років собі лежала в землі, в бліндажі, у виході бліндажа. Ну що ж, лише подумав і викопав. Потрібно думати частіше про щось таке краще, гарненьке.
Ось, бліндажі так сходинками. Погляньте. Ось там один, другий, третій, четвертий і п'ятий. П'ять рядів. І десь вони тягнуться, мабуть, на 300 метрів ширина. Уявіть собі. І між бліндажами десь по 20-30 метрів. Дуже багато бліндажів. І всі вони обжиті. Тобто всюди бляхи, всюди патрони, всюди залізячі. Ну, але щось таке цікаве серед цього сміття знайти, ну, важко, друзі, важко, тому що всі сигнали я не копаю, бо тут сотні, сотні, тисячі гільз, і їх викопати всіх нереально. Це не Австро-Угорщина, що може Капенапцайхен попастись. Ні, тут такого немає. Натрапив я ще на ось таку траншею, йду по цій траншеї, але мені здається, що це траншея по Другій світовій війні. І тут хтось під деревом залишив такий антураж, ну, декілька років тому, можливо, багато років тому. Що б я вам зараз показав. Погляньте. Ось, погляньте. Що це таке? Залізяче, а я щось пізнаю тут. Дивимось. Це шматок Маузера К-98. Ось такий він. Справді шматок. Ну, я не уявляю, що це мало статись, щоб так розірвало гвинтівку. Але погляньте, тут ще дерево навіть збереглося. І павук. Дивна річ, справді антураж. А це означає, що тут якісь були локальні бої, тому що просто так не розриваються маузери.
Ну що ж, друзі, більше цікавих артефактів ми не знайшли, але розвідали ліс, знайшли нові позиції і різноманітні цікаві предмети. Друзі, долучайтеся до збору «Залізна зграя» на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Кожна гривня допоможе врятувати чиє життя, а може допоможе знищити життя російського окупанта. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!